Вітаю, друже! Сьогодні ми познайомимось із солоним гномом і дізнаємось, чому його так називають і чому він засумував. Жив собі веселий гном, який дуже любив сіль. Він сипав її у все, що їв, навіть у варення. І тому його серденько стало сумне і втомлене. Адже сіль змушує серце стукати швидше і втомлюватися. Йому важко працювати, коли солі забагато. Дослідження показують, що сіль збільшує ризик захворювань серця. Крім того, надмірне вживання солі може зашкодити ниркам, викликати затримку рідини в організмі, здуття живота, і людина може захворіти. Гноме, зрозумій, що сіль потрібна, але в міру. Назви, що їсти, щоб бути здоровим.
Люблю я вітамінки, бо це моє життя. Жую я аскорбінку, така от смакота.
Гноме, що ти зрозумів? Я все зрозумів, і мені стало веселіше. Сіль не ворог, але її треба трішечки. Солоного удвічі менше. Серцю і судинам стане легше. Чому ж назвали гнома солоним? Намалюй мені, будь ласка, тарілку з корисною їжею. Та пришли мені фото свого малюнка. Бувай!